Давай одразу до суті. Якщо ти зайшов на це відео, то скоріше всього ти хочеш знайти собі дівчину і, можливо, передивився вже всі відео про пікап на Ютубі. Але в цьому відео ти отримаєш дещо більше, ніж черговий секретний спосіб завоювати серце дівчини. Я поділюсь інсайтом, який я свого часу і зрозумів, і який допоміг мені досягнути успіху у цій сфері життя. Поїхали. Тобі потрібно зрозуміти одну річ. Якщо ти будеш цілими днями паритись над тим, як тобі знайти дівчину, ти просто витратиш час впусту. Є одна фраза, яка ідеально це описує, і звучить вона так. Якщо ти витрачаєш свій час, переслідуючи метеликів, вони відлетять, але якщо ти витрачаєш час на те, щоб зробити гарний сад, вони прилетять самі. Я поясню, про що ця фраза насправді. Вона про те, що тобі варто зосередити всі свої зусилля і час на те, щоб розвивати себе. Повір, це принесе такий сильний буст у твоє життя, якого ти ще не бачив ніколи. По-перше, ти почнеш розвиватись і рухатись до своїх мрій. По-друге, по мірі того, як ти будеш розвиватись, на шляху тобі будуть траплятись багато дівчат, які будуть прагнути твоєї уваги. Абсолютно всі дівчата хочуть притягувати увагу. Просто вбий собі це в голову. Я не знаю чому і як це працює, але коли ти не звертаєш на них уваги, але натомість зайнятий своїми справами і тим, щоб досягнути своїх цілей, вони одразу роблять все, щоб отримати від тебе хоч трішки уваги. Рухаємось далі. Зрозумій, що ні одна дівчина не хоче, щоб ти ставив її на перше місце у своєму житті. Вони не хочуть бути центром твого всесвіту, бо дуже скоро це їм набридне. Ти повинен тримати фокус на своїх цілях і на тому, щоб зробити своє життя мрією. І тоді ви будете у здорових стосунках, які дають тобі енергію для цього. В іншому випадку дівчині просто набридне надмірна увага від вас, і вона піде шукати справжнього чоловіка. Коли ж дівчина бачить, що ти зайнятий, що у тебе великі амбіції і ти працюєш для їх реалізації, вона захоче стати частиною твого життя і шляху. Тепер з цього моменту у житті я закликаю тебе, відкинь все, окрім своїх цілей і мрій. Присвяти кожен день свого життя тому, щоб досягнути всього, чого ти хочеш. І я обіцяю, ти не пошкодуєш. Погнали!